дев'ятсот двадцять четвертий день в Канаді, двадцять п'яте, дванадцяте, двадцять п'яте. І сьогодні в нас четвер. Христос народився. Сьогодні Різдво, сьогодні, сьогодні свято. Але сьогодні свято з купою роботи. Санта прийшов в третій ночі, тихесенько приніс подарунки. Nice, молодець. І не виспався. Ну як, е, виспався, але встав аж в обід. Прокинувся аж в обід. Е, і що? І зразу розпаковувати подаруночки. Привів себе в порядок. І розпаковувати подаруночки. Подаруночки були класні. Сьогодні Санта мені приніс ось таку штучку. Масажер. Масажер, який ставиться на крісло. На жаль, цей масажер на крісло комп'ютерне не ставиться. На ньому, на ньому завжди не посидиш. У мене був подібний масажер. Але, на жаль, він на крісло не стає. Е, треба якесь інше крісло, значить. Або масажер. Ну, цей масажер добре використовувати просто на цьому. На ліжку собі ставиш і от розминаєш спину. Будеш, буду розминати спину, бо мені Санта приніс ще дуже класні гантелі. шістдесят pound, це метал. шістдесят pound е, ці гантелі важать. І тут є регулятор, що можна зараз саме менше, саме менше це буде в цю сторону. Крутиш і все. І воно, і оце знімається. Сюди вставляються ці бліни. Це, до речі, це пластмасове. Так воно не крутиться. Ну, може, треба, щоб оце впиралося. Ось така от дуже крута гантеля, якийсь Entersport. Entersport. І воно просто ставиться сюди. Покрутив один раз, раз. І вже все, вже один блінчик прикріпився. Дуже мені подобається. І шістдесят pound одна, сто двадцять дві. Це було в одному ящику. Я собі уявляю, як їх принесли, але їх і на землю кидали, але ці ящики були ще в одному ящику. І тут було гарно пінопластом обкладено. Мені дуже сподобалось їхнє упакування. І ще плюс я знімаю лавку. Це спеціальна лавка, я зразу її зібрав. Подобається мені, тут навіть можна прес качати. Not bad, not bad. Прес я так не качаю, у мене є оцей валик. Тож, що буду починати спорт? Е, сфоткаюсь, треба буде сфоткатись, який я до. Ніби непогано ще виглядаю, навіть. Якісь груди трохи залишились. Е, руки вже менші стали, само собою, бо не займаюся. Такі оці гантелі, це якраз оцю частину тіла, верх можна легко качати. Плечі, спину, груди, все-все-все тут. Біцепс, трицепс. Я дуже задоволений. Оці гантельки я хотів. А, плюс ще навіть дали з цими гантелями йшли, з кожною гантелею отакий от лист. Це вправи різні. Які вправи на який м'яз виконувати. Так само або так ставиш, або ось так. Ну, я фактично знаю, але як підсказка можна на це підглядати. Десь якусь вправу можна ще додати.
Прес цей В, ні, багато чого. Це чисто з гантелями. Гарний лист. Плюс тут на ліжку ще дуже велика подушка. Вона зараз стоїть тут, вона, коротше, це такий великий диван, можна сказати. Він вітальний буде. Його можна ставити так, як зараз, як, як подушка така велика, або ставити на бік і виходить таке крісло кокон. Класно. Класна штука, треба буде ще потестувати. Е, задоволений. Задоволений, гарно порозпаковували і що? І зразу до роботи. Свято. <laughs> Треба працювати. Вчора ми не готували, вчора не хотілося, а сьогодні я запланував зробити картоплю запечену. І вона вийшла не дуже запечена. Вона вийшла більш така, можна сказати, варена. Але що я зробив? Я думав її запекти в такій формочці. Але я думаю, ні-ні, треба більше. Нас зараз буде багато, треба буде більше. Я знайшов гусятницю, я колись не знаю, де я її купив, може на... в Гудвілі чи де. Я, я по-моєму, її десь в церкві взяв. Так, я, по-моєму, її взяв в церкві, там, де ми donation завозимо, там її можна брати. Я, по-моєму, там її взяв. І вона мені пригодилась. Але я як подумав, так як буде багато картоплі, вона не пропечеться сира, тож я її взяв в мультиварку. Дав цибульки трошечки, порізав картоплю слайсами на, <clears throat> на половину і такими слайсами тонесенькими. Не дуже тонесенькими, три міліметри десь. Туди курочку кубиками, такими теж невеличкими, більшими, ніж на, <laughs> на олів'є. Ну, такими досить нормальними. Туди перемішав і в, під тиском десять хвилин прогнав, вона якраз так зігрілась, чуть-чуть курочка підійшла, вона вже такий колір почала міняти. І воно не було повністю готове, таке тільки гаряче. І що? Взяв ту гусятницю, цибульки на дно, сир, пармезан, е, ні, моцарелла я взяв. Моцареллу взяв, по-моєму. Моцареллу, сир, посипав е, ту цибулю, зверху шампіньйончики свіжі. Я люблю свіжі. Ті мариновані — це просто резина. Вони не, не мають смаку ніякого, такі ніякі. А це свіжі. Їх почистив, само собою, перед тим все почистив. Е, порізав такими теж на чотири-три міліметри грибочки, застелив дно, дав чуть-чуть сиру і зверху картопельки. Картопельку, до речі, я перемастив сметаною. Сметаною, ціла пачка сметани мені пішла. Перший слой тільки картопля, сметана, цибуля, оце все, приправи, сіль, перець. Нічого, з приправ нічого не давав, тільки сіль, перець. І Картопелька, знов сир, досить так багато сиру, знов грибочки, слой і ще один шар картоплі, десь ну, менше, десь такий шар картоплі, але в той шар картоплі я засипав повністю сир. Я буду сир давати зразу. До першого слою я не давав, до другого давав, думав, хочу, хотів подивитися різницю. Але так, як воно сильно не пропеклося, воно стало таке, як гарно варене, але ціла картопля, мені сподобалося, що всі оці смужки цілі. І воно таке от мокре від того всього, бо і курка, і, і сметана. Воно розвалювалось, розвалюється так, не вріжеш кусок. Це не, не така аж запечена, але дуже класно. Я оце все вимішав. Бомба, космос. Оце дати сиру, воно таке в'язке, як лазанья, можна сказати. Класно вийшло. Плюс ще наробили салатів. Е, різних салатів, там ще й гості прийшли, принесли з собою ще салати. Коротше, був у нас цілий стіл. Олів'є, крабов'є, шуба, грибочки. Наїлись. Я їв кілька разів. <laughs> Кілька разів наївся і, і такі от справи. Потім взялись ігри, як засіли в ігри, то вже ми вже пів перша, і я тільки ці відео записувати. Так що, найс, гарно ми відпочили, побавились Уно, побавились Тоя, самі прості ігри і дуже, дуже прикольні. Тож такі от справи. Ніби, ніби нічого не забув. А, сьогодні ще мені охоронець кинув одну квартиру, там було холодно, я пішов, пофіксив. І вже от при кінці, коли ми вже сиділи, ще одну квартиру, вона по сусідству тут в мене, тож я пішов, зробив балконні двері. В основному люди з Азії, там китайці, всякі, ну, філіппінці, може, у нас щось нема філіппінців. Китайці в основному, вони дуже такі е, сором'язливі. Така в них культура. І вони навіть, ну, щось якась проблема, вони не дуже... В останню вже хвилину, коли вже їм капець, тоді вже е, пишуть. І двері в балконі я прийшов, там реально були дири. Пофіксив їм, задоволені. Кажу, Merry Christmas. <laughs> От таке от. Гарно посиділи. От і все. Щось я ходив вниз. А, я тут носив всякі підготовки. Стіл приніс, крісла приніс, там коробки винести. Куча роботи сьогодні. Але гарно. Тепер їсти, як після Пасхи. І, і це крісло дуже зручне. О, і на, на оцю вправу. Найс. Коротше, я буду робити її там, біля дзеркала. У мене отут видно, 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 оце дзеркало стоїть, і я буду там робити.
Там е, гардеробна справа. І з двох сторін шафи, і воно, коротше, виходить так, як буква Т сюди і по бокам прохід. Можна буде е, це робити, можна буде біцепс робити, тріцепс. По-любому мені місця вистачить на ці гантелі і оця лавочка. Плюс вона ще складна. Її можна скласти і в куточок поставити, вона місце не буде займати. А зараз е, все, все треба йти доприбирати, там все поховати і спати. Па-па.